Вітаю вас, дорогі німці! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі речі. Ну що ж, ми з вами готові вийти на новий рівень у вивченні німецької. Ви бачите, що робиться? B2, C1. Наша мета – впевнено говорити. Всі наші курси готові у запису, вас чекають. А1, А2, Б1 і робимо зараз Б2, потім буде С1, С2. Якщо вам цікаво подивитися, як вони виглядають, ось в окремих плейлістах на YouTube є. І сьогодні ми зануримося в тему, яка впливає на всіх нас, це правильна побудова речень. Як мислять носії німецької? Зараз ми з вами подивимося, знайдемо відповіді. Не забудьте лайкнути це відео, підписатися, щоб не пропустити нові уроки, і натиснути на дзвіночок, адже саме регулярність у навчанні приводить до результату. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто проходив наші курси у записах, як вам. Зараз діє акція місяця А1, ви можете купити за 79 євро, а Б1 так само за знижкою 20% за 159 євро. А ми з вами поїхали. Ось завдання перше, що необхідно зробити. Звісно, необхідно змінити порядок слів у реченнях так, щоб другий елемент дієслова або його частина опинилися в кінці речення. Це зробить речення більш елегантним і природним у німецькій мові. Це рівень B2, технічні розробки. Хто хотів записатися на індивідуальні заняття, відкрито реєстрацію за зниженою ціною на вересень місяць. Хто хотів на групові заняття, так само. Читайте, будь ласка, внизу інформацію під відео, а ми собі займаємося. Перше речення. Лайфхак. Переклад. Збільшення автомобільного руху призводить до того, що у великих містах люди стоять у заторах більше, ніж раніше. Der zunehmende Autoverkehr sorgt dafür, dass man in den Großstädten mehr als früher im Stau steht. У вас так? А ну давайте дивитися друге. Сучасні автомобілі при більшій потужності викидають значно менше шкідливих речовин, ніж автомобілі 50 років тому. Moderne Autos stoßen bei höherer Leistung deutlich weniger Schadstoffe als die Autos vor 50 Jahren aus.
Трійка. Харчування в індустріальних країнах пов'язане з меншою кількістю праці, ніж у попередні століття. Die Ernährung in den Industriestaaten ist mit weniger Arbeit als in den Jahrhunderten zuvor verbunden. 4. Завдяки IT-технологіям можна працювати вдома так само ефективно, як і в офісі. Durch die IT-Technik kann man von zu Hause aus genauso gut wie im Büro arbeiten. І п'ятірочка. Питання в тому, чи залишилися люди такими ж, як 100 років тому. Die Frage ist, ob die Menschen dieselben wie vor 100 Jahren geblieben sind. Ось така ситуація. Перевірте, будь ласка, чи у вас так. Якщо виникають питання, будь ласка, ставте їх в нашій групі, або я, або студенти, які проходили наші курси, вони все вам розкажуть. Друге завдання, мої хороші, це C1, але з вами ми вже це робили, і реальні бажання. Поїхали. Тут є модель. Ich möchte so gerne einen Porsche haben. Я б так хотів мати Porsche. Hätte ich doch einen Porsche. О, якби ж у мене була ця класна машина. Давайте двійку. Я так хотів знайти чудову роботу тут у місті. Ich wünsche mir sehr, Komma, dass ich einen tollen Job hier in der Stadt finde. Hätte ich doch einen tollen Job hier in der Stadt. Третє. Я б найкраще хотів завтра не працювати. Ви бачите, ich würde am liebsten morgen nicht arbeiten müssen. І як ми робимо? Müsste ich doch morgen nicht arbeiten. 4. Я б хотів, щоб я цього не казав. Ich würde mich wünschen, Komma, dass ich das nicht gesagt hätte. І як ми з вами розбирали на курсі B1? Hätte ich das doch nicht gesagt. 5. Я хочу, щоб хтось мені допоміг. Ich wünsche mir, Komma, dass mir jemand helfen würde. Würde mir doch jemand helfen. І останнє. Я хочу, щоб у світі не було воєн. Ich wünsche mir, Komma, dass es keine Kriege auf der Welt gibt. Gäbe es doch keine Kriege auf der Welt. Якщо потрібні пояснення чи альтернативні варіанти, які тут таки можливі, ви можете поставити мені питання, і я вас чекаю, мої хороші, на наступному занятті. Пока.